Доброго вечора. Доброго. Нам сьогодні гравець команди «Оріон» Сергій Бойко. Е, Сергій, які враження у вас від сьогоднішньої гри?
Ну, враження негативні. Хотіли здобути позитивний результат, не вийшло. Так що враження тільки негативні від сьогоднішньої гри.
Е, Сьогодні по опитуванню в телеграм-каналі шістдесят відсотків людей віддавали перевагу вашій команді. Як вважаєте, в чому причина, що ви програли заздалегідь аутсайдеру?
Ми програли ще не, не, не вийде на поле, тому що у нас багатьох лідерів не було сьогодні на грі по деяким причинам. І на, на, суперник на наших же помилках нас зловив і реалізував свої моменти.
В другому таймі ви діяли більш активно. Е, Чому спочатку гри не вдалося нав'язати таку активну гру?
Не знаю, це питання треба буде зараз команді задати.
Е, Що сказав вам президент після гри?
Ще поки нічого, зараз будемо робити висновки з цього матчу і, і, і рухатись далі.
Тож, добре, дякуємо.
Дякую.